Бахмут політичний, вони вийти звідти не можуть. Як тільки ми звільнили Андріївку і Кліщіївку, ми зробили величезний крок у частині оперативного оточення Бахмута. І це оточення може скластися. Вони прекрасно усвідомлюють, що їм треба створити якийсь такий напрямок для тиску, щоб з їхньої точки зору ми знімали свої сили і засоби на цей напрямок. Оце і якраз і є Лимансько-Куп'янська дуга. Вони сконцентрували там доволі велику кількість особового складу у частині живої сили, але якщо укомплектують це все на п'ятдесят-шістдесят відсотків технікою, то це для них буде добре. Чи має противник шанси на якісь певні е, оперативні успіхи, чи навіть тактичні часткові успіхи? Має. І цього направду не треба боятися, треба зберігати холодний розум. Пам'ятаємо, що не буває таких воєн взагалі в природі, в історії, що одна сторона нескінченно наступає, а друга сторона нескінченно відступає. Після, в Другій світовій війні, після битви на Марні, після Вердену, після битви на річці Суомі, особливо за підсумками шістнадцятого року, німці зрозуміли, що вони стратегічно програють. Потім був такий до, доволі для них стриманий сімнадцятий рік, а на початку вісімнадцятого року вони організували дуже серйозний наступ, от називається наступ Кайзера чи наступ Людендорфа. Він був, це їм не допомогло, вони програли, але частковий успіх вони мали. Чому я проводжу цю історичну паралель, щоб ми зрозуміли, що якщо і буде в них частковий успіх, то він буде тільки частковим, і дуже важливо не розгойдувати оці емоційні наші гойдалки, не то зрада, не то перемога.